12 вересня у Словаччині на 88-му році життя помер один з найвідоміших у світі дослідників українського фольклору Микола Мушинка. В 1997 році Мушинка став першим іноземним академіком Національної академії наук України. Його багаторічна праця присвячена дослідженню народної творчості рідної Пряшівщини. Завдяки працям літературознавця і фольклориста Миколи Мушинки науковці отримали доступ до важливих архівних документів. Зокрема, він врятував і передав Україні архів Олександра Олеся. Мушинка був одним із найвідоміших українців Словаччини. Вищу освіту здобув в Карловому університеті в Празі. З 1960 року працював в кабінеті україністики Кошицького університету. Але в 1968 році за протест проти окупації Чехословаччини та дружбу з українськими шістдесятниками йому заборонили займатися науковою діяльністю. Реабілітували вченого в 1990 році. Тоді він працював на кафедрі україністики Пряшівського університету. Заснував та очолював Асоціацію україністів Словаччини. За свою наукову діяльність здобув багато почесних звань. Своїми спогадами про Миколу Мушинку поділився старший науковий співробітник музею війни Роман Кабачій, який був з ним особисто знайомий. У 2005-2006 роках Роман стажувався у Пряшівському університеті та бував у словацького дослідника вдома.
Він сам, власне, походив з села Курів, це гірське село на межі Словаччини і Польщі. Також він свого часу стажувався в Київському університеті, був знайомий з багатьма нашими дисидентами. Фактично постраждав за те, що перевозив дисидентську літературу, на кордоні знайшли, і його було вигнано з університету в Празі, він працював кочегаром, але потім відновився і став дуже відомим якби дослідником, став першим закордонним членом Академії наук України.
За словами пана Романа, Микола Мушинка відкрив йому очі на дослідження бардіївського манускрипту. На його прохання він написав про це статтю в «Український тиждень» і довів, що послання написане по-українськи. Нагадаємо, Микола Мушинка є автором понад 140 видань, понад тисячі статей і популярних публікацій.